Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами будемо готувати ось такі ніжні та соковиті курячі котлети. Для приготування котлеток знадобиться курячий фарш. Тут у мене фарш із курячого філе я готувала сама, перебивала його на блендері. Звичайно, що можна пропустити м'ясо і через м'ясорубку, використовуючи мілке сито. Тут у мене п'ятсот п'ятдесят грамів фаршу. Тепер до нього на мілку терку буду натирати два відварених яйця. Так само сюди на мілку терку буду натирати один плавлений сирочок. Щоб краще з ним було працювати, я його завжди трішки перед використанням підморожую. Далі у миску додаю дві столових ложки сметани. Сметану можна використовувати абсолютно будь-якої жирності. В кінці додаю спеції. У мене це доволі стандартний для мене набір, це сіль, сушений часник і чорний мелений перець. Фарш я добре перемішую. Далі миску накриваю кришкою і відправляю фарш до холодильника орієнтовно на одну годинку. Годинку простояв мій фарш у холодильнику і тепер я буду формувати котлетки. Додатково знадобиться тарілочка із водою і тарілочка із борошном. Спочатку руки змочую у воді, беру трішки фаршу і формую котлетку бажаної форми. Я буду робити ось такі продовгуваті, тепер кожну котлетку панірую у борошні. І таким чином буду формувати всі котлети. На плиті у мене вже розігрілася сковорідка із олією, котлетки я сформувала, тепер буду їх обсмажувати. Перекладаю у сковорідку і на середньому вогні поки що смажу з однієї сторони до золотистого кольору. З одного боку котлетки обсмажились, тепер сковорідку я накриваю кришкою, вогонь трішки зменшила і буду готувати уже до повної готовності. Ну ось мої котлетки і готові. Виходять вони ніжними, соковитими, чудово будуть доповнювати будь-який гарнір. Дуже рекомендую приготувати. А я всім хочу подякувати за перегляд. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди. Готуйте з любов'ю та задоволенням і до зустрічі у наступних відео.